Моя рідна батьківщина, має назву Україна, у мене нація своя, українська моя. У мене є, є рідна мова, я українське кожне слово. Облітав журавель, сто морів, сто земель, облітав, отходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де на класі земля? Журавель відповідає, красі рідної немає.
Я співаю і радію, що живу я на землі, на землі, де сонце гріє, тепло й весело мені.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я так щиро тебе люблю, хоч я і маленька. Синій, жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор ми оберігаєм, честь святиня знають діти.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її.
Україна рідний край, твої річка зелен гай, любу стежкою йти, тут живемо я і ти.
Всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її.
Сонячний дім, а автор Андрій Німенко. Рідний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Там мамина пісня і усмішка тата, любов і добрі зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім — це моя Україна.
Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава.
Україна рідний край, поле, річка, зелен гай. Любиш стежкою йти, то живемо я й ти.
Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні.